Вітаю всіх! Пропоную подивитися, кому і що принесуть вихідні. 7-8 червня. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож давайте будемо дивитися, кому і що принесуть вихідні. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Роздоріжжя, дитина і вершник. Дивіться, можливо, перед вами на цих вихідних буде стояти питання, щоб ви вирішили, що вам потрібно десь уже здійснити якусь поїздку або подорож. Можливо, вам потрібно більше довіряти Всесвіту або поводитися більш безпосередньо, тому що ви занадто зациклені на якійсь проблемі. І от той вибір, що перед вами буде стояти на цих вихідних, ви його можете дуже швидко обмірковувати. Але до вас можуть або хтось на гостину завітати і допоможуть вам визначитися із тим вибором, або ви отримаєте якусь звісточку, інформацію, щось для вас на цих вихідних доведеться вам вирішувати. Це може бути робоче питання, можливо, комусь відрядження якесь має бути, але ви вже колись їздили і так у вас усе в житті відбувалося. Для когось взагалі якісь поїздки, можливо, у особистих там справах. Але загалом вам доведеться все ж таки щось обирати. Питання вибору буде занадто для вас актуальним, тому вам все потрібно дуже добре, ретельно обміркувати і, можливо, поводитися так, як поводяться діти. Вони душею своєю відчувають, що для них буде найбільше приємне і добре. Тому дослухайтесь до своєї інтуїції і, можливо, десь щось вам потрібно буде змінити у тому виборі. Можливо, попередньо ви вже щось для себе обирали, а наразі вам доведеться якийсь новий напрямок обирати. Тож зосередьтесь на своєму виборі, обміркуйте, дослухайтесь до своєї інтуїції. Другий варіант для вас події. Сови, сонце і лист. Для другого варіанта, можливо, буде якесь стояти питання, що вам потрібно здобути потрібну інформацію. Доведеться отримати її, так будуть складатися обставини. Інакше вам буде дуже складно проявляти свою мудрість для того, щоб ви дійшли до свого успіху. Хтось, можливо, на цих вихідних буде гарно спілкуватися із своїми діточками, із своєю родиною. Хтось може отримати подарунки, але поки що ви про це не знаєте. Для когось можуть надійти фінанси. Також ви цього не знаєте. Це до вас може надійти десь іздалеку, а не зблизька. Для когось, можливо, просто надійдуть новини.
І це також вам буде така успішна ситуація. Загалом ви можете себе реалізувати в соціумі, хто займається якимись соціальними проектами, хто, можливо, займається роботою в інтернеті, то також там для вас щось буде корисно, тому що за вами люди спостерігають, за вами багато спостерігають, і вам вже, можливо, на цих вихідних доведеться дізнатися ту інформацію, яка від вас була закрита до цієї пори. На більш побутовому рівні, можливо, вам краще приділити час для активного відпочинку, для того, щоб ви просто набиралися енергії, сили і були готові до наступного трудового тижня. Це був другий варіант. Третій варіант для вас вихідні, що принесуть? Якор, корабель і мітла. Ну, для третього варіанта, дивіться, у вас можуть виникнути такі ситуації на цих вихідних, що хтось може заробити гроші, хтось, можливо, отримає якусь свою стабільність. Можливо, ви відчуєте, що вже прийшов час вам наводить порядок у вашому домі, можливо, у вашій оселі безпосередньо, можливо, у ваших справах, для когось, можливо, в робочих питаннях. Тобто вам потрібно на цих вихідних зосередитися на якійсь роботі. Можливо, цієї роботи буде у вас забагато, але якщо ви її будете робити відповідально, так, щоб ніби як зробили, то це тривалий час комусь послужило або для вас воно послужило, і хтось, можливо, навіть заробить за це свої фінанси. Тому готуйтеся до того, щоб ви вже відчули свої ресурси, наповнилися енергією, такі, щоб у вас були сили на цих вихідних, щоб ви могли щось зробити. Комусь, можливо, на вихідних доведеться десь поїхати. Подорож може бути не сильно далека, але до цього вам також потрібно прикладати зусилля. Ви будете вирішувати питання, що будуть пов'язані саме із фінансами, вашою стабільністю, і ще вам, ну, працювати і працювати. Тобто доведеться забагато прикладати зусиль. Попри те, що це вихідні дні, чомусь у вас вони не будуть відчуватися як вихідні, а будуть відчуватися як повсякденні справи. Але, попри це, все ж таки задоволення у вас буде від ваших фінансів або від вашої стабільності. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім гарних вихідних.